Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Трикутник, порівняння множин. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру й питає: Ти хто? Не знаю, але я впевнена, не така, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, ще хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Подивіться уважно на двері будиночків. Яка фігура зможе увійти у двері будиночка, та й буде там жити. Розгляньте будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різної? Молодці, різної. Подумайте, малята, які фігури зможуть зайти в круглі дверцята? Так, круглі. Тож яка фігура живе у цьому будиночку? Вірно, круг. Давайте поглянемо на наступний будиночок. Подивіться на двері цього будиночку. Скільки у цих дверцят кутів? Вірно, чотири кути. А у якої фігури є чотири кути? Так, у жовтої фігури. І це фігура квадрат. Давайте перевіримо. Так, ми впорались з цим завданням. Але в нас залишився ще один будиночок і одна фігура. Давайте порахуємо, скільки кутів у цієї фігури.
Молодці! Три кути. Тому ці фігури називаються трикутниками. Давайте перевіримо, чи вірно ми підібрали будиночки для наших фігур. Так, молодці! Малята, а погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути. Скільки їх? Молодці, три. Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Зраділа невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Трикутник. Малята, а далі я пропоную вам пограти у гру, яка має назву «Назви фігури». Давайте подивимось, які фігури від нас сховав мішечок. Що це, малята, за фігура? Так, це круг. Розумнички. Погляньмо на другу фігуру. Що це за фігура? Так, це трикутник. Бо ця фігура має три кути. І остання фігура, яку сховав наш мішечок. Чи знаєте ви, малята, що це за фігура? Так, це квадрат. Молодці, ви чудово впорались з цим завданням. А зараз, малята, розгляньте геометричні фігури на зображенні. Полічіть, скільки кругів ви бачите? Так, два. Скажіть, вони однакові чи різні за кольором? Різні. А за розміром? Також різні. Червоний круг маленький, рожевий великий. А скільки ви бачите трикутників? Чому вони так називаються? Так, тому що у цієї фігури є три кути. А чи однакові всі трикутники за розміром?
Ні, вони різні. А за кольором? Також різні. Найменший трикутник зеленого кольору. Середній якого кольору? Вірно, жовтий. А найбільший трикутник? Молодці, блакитного кольору. Малята, скажіть, а яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Так, трикутників більше. Молодці! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!